Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. У мене є дуже гарний повод, щоб зняти це відео. Я в нашій команді по Mary Kay за липень місяць досягла успіху топ-15. З цього приводу я вирішила зробити собі подаруночок, про який я давно мріяла. І замовила собі два мілхілчика новорічних, ось такі два джемшорчика. Ялиночка та ось такий сніговичок. Їх в серії 4. Ще сюди входить у нас олень ось такий і Санта. Санта я мрію <clears throat> зробити, дивіться, він тут у нас курець, нібито кури. Я думаю, це переробити, я фантазую так, що нібито філіжанка, і то він тримає в руках горнятко кави. Трубку ту уберу, з цієї зроблю таку, а це нібито аромат іде. Так, це в мене філіжаночка. І оленя. <clears throat> Оленя і Санти в мене ще немає. Так. І сьогодні ми будемо з вами розпаковувати ці два наборчика. Я вам покажу, що туди входить. Як ви розумієте, ми <clears throat> всі любимо, полюбляємо дуже мілхільчики. І ще покажу, що я купила. У мене є ось такі за 36 гривень я купую, є у нас такий магазин, називається Про творчість магазин. Галерея чи не галерея? Афіна. Ну, не пам'ятаю. Я прийшла туди і кажу, дайте мені такі дерев'яні дерева. Дивлюся, одне дерево коштує близько 150 гривень. З совенятами, там такі маленькі совенята. І воно нижче, ось таке низьке. І там безліч цих совенят 150 гривень. Я говорю, а що це таке маленьке дерево, така ціна? Він каже, є отакі по 36. Я нагребла два дерева. Одне в мене таке літнє, бачите, я туди помістила свій горшечок меду, бо скоро медовий спас і яблуневий. А сюди грушку літню. Це в мене типа літнє дерево, так я фантазую. А це хочу пофарбувати. Купила також чорну фарбу, і буде воно у мене таке мрачне. Може, зроблю ще й фіолетовим його. Я спочатку думала чорним, тепер думаю, може, я хочу фіолетовим, не знаю.
Ось такі, типу сердечки, бачите? І ось таке дерево коштує в два рази вище. Краси 36 гривень. Красота. Я взяла і прикрасила ось такими своїми мільхільчиками. А з цього хочу зробити таке зловеще на Хеллоуін. Тут буде в мене привіди всякі висіти, тиковки, гарбузики і оце все зелье. У мене є там авокадо варить зелье. А до речі, десь тут навіть було близько. Де мої окуляри? Ось. У мене, мабуть, став зір або краще, або гірше після цих всіх ліків. І, мабуть, не підходять окуляри, я їх часто знімаю. Ось так. Дивіться, ось таке в мене є авокадик, яке варить зелье. Сюди його. Далі в мене є авокадик летить на метле, да, тобто то відьмочка сюди. І третій авокадик, що там робить третій? Просто з гарбузиком. Просто з гарбузиком. Ось в мене тут буде три. А маленький якийсь привід, якийсь іще щось. Сюди поставлю. І буде це в мене такое на Хеллоуін. Я вже казала, саме свято, як свято, я не святкую. Однак вся ця атмосфера, атрибутика дуже подобається. До речі, хто забув чи не знав, це у нас заготівочка від Наталії Лужанської, український дизайнер, дуже класні робить набори. Хто дівчата з Києва, то вони там зустрічаються на цих рукодільних зустрічах, то Наташа туди цілі валізи своїх наборів привозить. Клас. Так, ну що, а ми з вами роздивляємось мої покупочки. Приймаю вітанечка, можете в коментарях мені писати. Вітаємо, що ти топ-15 липня. Молодець. <laughs> Так, це дуже класно. Ну що, давайте дивитися. Який перший? Який хочете. Який я взяла? Ялинку. Значить, що, схему для саги я буду розробляти сама. Я зроблю. Завтра у нас в Одесі буде, сьогодні у нас 35-36 градусів, завтра 39-38. Ми тут сходимо з ума від цієї спеки неможливої.
Якщо зранку побіжу, зроблю добре схани, то отожму у синулі ноутбук і буду сидіти робити схему для саги. Ось так. З однією моєю підписницею, вона мешкає у Швеції, ми домовилися, в неї теж є два набори. Ні, брешу. В неї нема сніговичка, а в мене нема оленя. І ми вирішили, що я зроблю схеми для саги і обміняємось. Вона мені скан і такий якісний вийшли оленя, а я пороблю по цим сканам ці всі, ну, ці схему для саги, і буде у нас класно, бистро, швидко це все відшиватися. Так, де я беру, всі пам'ятають, да, я залишу лінк. Я беру рукодільний сундучок, магазин, обожнюю його, обожнюю, завжди там все купую. І нитки, і кісточки, і все, що мені потрібно. І ці набори також брала там. Зараз мені нова заманушка, я на осінь хочу у гарбуз такий, ви його всі вишивали, фіолетову рамку його роблять. І ці кукурузки хочу ще. Ви теж їх вишивали. Ось. І ось що мені каже рукодільний сундучок? Все, ми вам забронювали. Осінню буде доставочка, і ми вам їх доставимо. Круто! Коли ні в одному магазину їх не буде в наявності, а в мене буде. Клас. Радію. Залишу лінк на них. Називається магазин «Рукодельний сундучок». Вообще крутезные ребята там работают. І нарезку там можна взяти. Нарезку, до речі, я теж там беру дешевше. Все, розпочинаємо наше действие, розпакування. Джимшор. Хто не любить Джимшор? Всі люблять Джимшор. Хто не знає ці іграшки, ці статуетки, всі знають. Хто не хоче їх? Всі хочуть. Ось така повальна любов до <laughs> Мілхіла та Джимшора. До речі, бачите, ціна 790 гривень. І що це, і цей. Оці всі великі мілхіли 690, а ці всі маленькі, оці грушки, мьодики і так далі 357. Ну що, починаємо? Ялинка. Ялинка, артикул ось такий. GS 30, дефіс 4104. 13 на 13. І тут у нас іде у наборі не паперова схема, а тканина. Ага, да-да. Ось це у нас схема, яку я буду сканувати і робити сагу. Дивіться, скільки кольорів. Я вже, як ви розумієте, підготувала. Ось так я роблю. Ну, я вже показувала, як я організую, да? Я беру два кольори, як Андрій Малишко в пісні. Два кольори мої, два кольори. І так, щоб було контрастненько мені. І роблю 1, 2, 3, 4, тра-та-та. Дивлюся, скільки. Ага, 19 кольорів ниток і 9 кольорів бісеру. Все понятно. Все мені ясно стало теперь. Так, скільки у нас йде торбочок бісеру? Раз, дивіться, який гарний. Клас, да? Бісеру, капець, вагон. Два. Друга торбина упала у мене, дивіться. Синій, зелений, золотавий. І скільки багато. В розфокусі так красиво, нібито такі зірочки на небі. Клас, хто був в Криму? Яке там низьке небо, так? Або хто був в Дубаях? Лягаєш на землю і нібито руку протягнув, і все, і небо вже в тебе по локоть. Класно. І можеш зірочки ось так розмішувати рукою своєю. Нібито солоха, пам'ятаєте? Клас! Оце я так фантазую, дівчата. <laughs> Подимаю собі настрій. І ось третя торбина, ось такий. Боже, ну вкусняшки, дивіться, нібито зефіринки, ням-ням, да? Чи схоже ще на наші ці, пам'ятаєте цукерочки Монпасьє? В такой железной коробочке были. Ням-ням. Смотрите, какая красотища. В расфокусе вообще просто діаманти. А ну, на фокусі. Дивіться, рожеві і такі скляні, в общем. Так, далі тканинка. Дивіться. І я подивлюся, який це каунт. Це, по-моєму, мілкашня-мілкашня. О, а як це я буду вишивати? Зайка моя, ти бачила, який тут каунт? 18-й Аїда, дівчата. Охо-хо. Дивіться, такий колір. Це тканина, не папір. І каунт 18, до речі.
Ось так. Так, це в нас ялинка. А це кольори, подивіться, скільки я казала. Хто гарно слухає уважно Тетянку. Скільки я сказала кольорів ниток? 19 і бісеру 9. Ось. Уже, бачите, пішла творчість. Тут вказан, дизайнер казав, оці зірочки робіть white, тобто білим кольором. Да, конечно. Каким белым? Таня зачеркнула, написала золотые. Золотые звезды. Все. У мене оце буде нібито сніжок летить, і я його зроблю побільше. А це в мене зірочки. І взагалі, це в мене Різдво. Да? Да. Бо оця зірочка велика, це буде та зірочка, де народився Христос. І до неї треба йти, до цієї зірочки. Що вона буде біла? Як у дурнів? Ні. Буде зірочка ця велика золота, і ці дві теж. А тут сніжок, сніжок. Ну, ось так я собі. Дивіться, яка рамочка, дивіться, яка. Ну, ви всі знаєте, да? До речі, оці всі рамочки, вони всі різні. Оце чотири дизайна, дивіться. Тут, наприклад, якийсь листочок остроліс. А тут ось така, цей турецький огірок. Бачите? А тут такий він смарагдовий, а тут він зелений. Ну, це класно, що вони не повторюються, бо це було б така скучнота. Ага. І ось нитки. Нитки буду розбирати. Я багачка, в мене є. <laughs> В мене є карта жива кольорів. Угу. Так, все. З цим набором розібралися, да? Ну, подивіться, це ж смакота. Смакота, подивіться на ці кольори. Той, хто не закоханий, срочно закохається, побачивши оці нитки. Скажіть? 100%. Так. Так. Все, сюди. Три торбини бісера. Дивіться. Раз, два, три. Я угораю з цих американців, як вони називають оці кулечки bag. Bag – це сумка, це портфель. Да? Тобто три торбини такі. Три торбини бісера. І там написано такий, такий, такий колір, торбина номер раз, такий, такий, такий. А я юморю, ми ж в Одесі.
Валіза номер 2 і чемодан номер 3. <laughs> Так, добре. Скільки у нас слів, да? То торбина, то валіза, то чемодан. І в них одне bag. Bag і оце для бісера, bag і в аеропорт, bag і діти в школу, все bag. Отпад. Тому наша файна українська мова, солов'їна, всі користуються. І якщо розмовляєте на суржику, то ви молодці. Бо не існує ніяких суржиків, існує діалекти. Будь ласка, не плутайте. Так, далі Snowman, сніговик. Артикул GC 30-4103. Ось така рамочка, вони хочуть червону. Чи хочу я червону? Не факт. Можливо, я хочу таку панельку длиннючу і в ній зроблю отакі 4 віконечка. 1, 2, 3, 4. І буду так прикрашати на Новий рік та Різдво свою домівку. Обожнюю свій дім і взагалі. Як тільки я оцим всім прикрашаю, дивіться, тут у мене зараз мед і груша. Зараз вересень настане, все, це все улітає. Тут вже будуть оті гриби, мухоморчики в мене білий, лисичка, тра-та-та. Все, нацепила весь дом в лисичках. Осінь, вересень пройшов, все, я готуюся вже до Хеллоуіна. Все у мене все в тиквах, привидіннях, оці гарбузики кругом, оці <laughs> солохи з мітлою і з котом перепуганим у мене по всій хаті. Все, 1 грудня Таня вже ставить елку. Все, jingle bells, jingle bells, тра-ля-ля-ля-ля. У меня уже не знаю, как у вас, а у меня уже все. Наряжаем елку, вытаскиваем. Тут моя дитина в шоці. Мама, ти куди тащиш ту ялинку? Все, починаємо наряжати і достаю. Все, все, все. Оці всі набори, мої всі магніти, всі ялинки, санти і так далі. Все. 25 січня Тетянин день. Все. Знімаємо всі ялинки ці. І в мене все пов'язане з Тетяниним днем. Включаю пісні, пою, танцюю. В мене вже Тетянин день. Все, закінчився Тетянин день, починаються сердечки. Вся хата в сердечках. <laughs> А чому? Тому що Валентинів день наближається, вже 14 лютого Валентинів день. Все, закінчився Валентинів день.
Далі березень. Березень 8 марта, не дуже там сильно. Ну, у меня всі ці скворцы вишиті від совиного леса. Я починаю пхати в вазони ці топери з цими скворцами. Зрозуміло, да? Це березень. А 1 квітня Танюшка народилася. 1 квітня, так, вот така я юморинка. 1 апреля никому не веря, родилась я. Никто не верил, а я народилася. <laughs> А, да. Так, это була минутка КВН, а далі продовжуємо. Snowman. Відкриваємо. I'm a snowman. Чичирі-чичирі-чи. Відкриваємо теж три чемодана бісера. Дивіться, раз, два, три. А? Клас, да? Хто ще не закоханий в МІЛЛ ХІЛЛ? Давайте закохуйтесь. Дивіться, яка краса. Це торбина номер раз. Торбина номер два. Зелені. Білі маленькі для петіта. І ще які смарагдові такі. Боже, яка краса. Ей, фокус, повернися. Поводь себе по-людськи. Що ти як сусід придуркуватий? О, є, дивіться. Ось такий зелений, такий смарагдовий і білий, прозорі всі. І третій. Де? Ось. Оці вкусняшки. Дивіться. Зефірки, лімампасьє. А які у вас асоціації? А? Напишіть мені <laughs> в коментарях. Клас, дивіться, які красиві. Краса. Я думаю, що залишки з цього набору можна вишивати цей набір. А залишки з цього набору можна вишивати третій. І до четвертого так може дійти діло. Так, тканина така сама, я не буду її діставати, схему покажу, скільки кольорів. Бо Таня вже туди свій нос засунула, любопытно, а як же? Зараз подивимося, скільки кольорів. Теж я тут, бачите, все, зачоркуємо white, пишемо золотая. Все, зірка буде золота. Золотава. Так, 90 на 90. Це значить 5 на 5 дюймів. Так, скільки ниток? Уху, 24. А дитину я народила 23-го. Це значить, що? Благословенний набор. Так, а бісера 11. Чудово. Чудово. 11 я народилася 1.04. Це значить воно. Все для мене. Крихітка, все для тебе. Цей набір спеціально для мене розроблявся. Спеціально. А як так сталося, що і інші його купили? Ну, не знаю. <laughs> Як так сталося, не знаю. Ну, я щаслива, якщо він вас так само радує, як мене. Чудово. Дивіться, які нитки, кольори. Боже мой, дивіться, яка файнота, красота. Клас. Просто прелість. Той, хто ще не закоханий, рекомендую. Купуєте набор МІЛЛ ХІЛЛа, відкриваєте, <laughs> розмотуєте цей моточок. Ось так розмотали. Мастер-клас по любві. <laughs> Потім ось так намотуєте ці кольори неможливі. Подивіться на цю красоту. Дивитесь на це і все. Ви вже будете закохані. Подивіться на цю красу. Подивіться на цю красу. Скажіть, що вам не подобається. Напишіть мені хтось. А мені взагалі не подобаються ці кольори. Оце я буду в шоці. <laughs> Дивіться, яка файнота, красота. Прелість. Так, все. Я вам розповіла, що я топ-15 липня в Mary Kay. Я молодець. Наступне відео, до речі, буде про Mary Kay. Там у нас є новиночки, я хочу вам показати, які вони круті. І що я вам хочу сказати, пока я решила снимать видео, чтобы кто-то успел купить, их уже там нет на складе. Но так їх розгрібають. Так, ну головне, що в мене є. В мене є, бо я знаю, що це красота. Ось така ялинка, ось такий сніговичок. Це мої окуляри сюди прибігли, убігайте. Це мої квіти еустома, я їх дуже люблю. А хочу купити, у мене у свекрові буде день народження. Ми сьогодні з моєю дитиною питали, що вона хоче, щоб ми їй купили, 73 роки. Я хочу замовити шарики. В мене, до речі, на каналі є там перші відео, вони такі не дуже, але це я так вчилася. Я не буду їх видаляти, це я для навику собі. Ось, так в мене є тепер можливість, бо я буду знову ці кульки надувати. Замовлю дві цифри 7 і 3, 73 роки. І ми запросили її додому, на все зробимо святково. Купимо квіти. Я хочу гладіолуси. Питала її, чи подобається їй гладіолуси, чи ні. Ой, нічого не треба купувати, гроші витрачати, ну все, як завжди. Коротше, навірно, куплю гладіолуси або троянди, або еустому. Я ще не вирішила. Напишіть мені в коментарях, що ви думаєте по цьому, може ви мені щось порекомендуєте, що купити. Ну, я дивлюся, зараз от гладіолуси красиві такі.
Рожево-білі, такі переходи, оці бленди, нібито, ну я це уявляю, я ж Аліса в стране чудес. То я уявляю, що це нібито бленди, коли так переходять кольори. Мені подобається. Думаю, жінку так порадувати. Ось, ну, син сказав, що ще буде їй телефонувати, мучити, який подарунок їй купити та які квіти вона хоче. Не знаю, чи нам вдасться це все, чи ні. Держите за мене кулачки. Так. І потім, коли це все свято пройде, я зроблю ще одне відео, нормальне вже одно, не 40 штук <laughs> по 5 минут. Да, чи скільки там, по 2 хвилини, ой, не пам'ятаю, ну, коротше, смішно. А зроблю одне, як їх можна надувати, ці кульки фольговані, і як можна їх здувати, і на наступне свято знов надувати і прикрашати. В общем, зробимо їй свято, вона приїде з шампанським. Мені не можна, але я буду фотографуватися з бутилкою. <laughs> Нібито я теж там з ними, значить, п'ю це шампанське. І будемо так святкувати день народження моєї свекрові. Я дуже так розбіжалась, може мені буде погано, цього не станеться, але я вірю, що це станеться і я планую. Все, дуже вам дякую, мої дорогенькі, що ви заходите, пишете. Ви такі вже рідні сталі, такі гарнюні. <laughs> Я вам всім буду відповідати, що ви там мені кажете. Гарно, погано, все пишіть. Пишіть. Це як на YouTube каналі. Гарні коментарі, але і чи погані, ви все одно канал просуєте. Так і в житті. Чи погані вам люди на путі попадаються, чи хороші, вони вас розвивають як особистість. Да? Ці люди всі вам як урок. Все. Не треба на них ні ображатися на поганих, ні нічого. Треба, щоб вашій душі було дуже гарно, щоб ви могли мріяти. Тому я вам бажаю всім-всім-всім, просто обіймаю серцем вас, щоб у вас була мрія, щоб у вас ця мрія здійснювалась. Як тільки вона здійснилася, ви такі: опа, знов щось хочу. Мрію про будиночок, щоб в мене був там на де я хочу, не знаю, де я хочу, придумайте собі, де хочу. Бац, у вас вже є цей будиночок. Знову мрія. Хочу інший будиночок зовсім в іншому області України. І бац, і знов ця мрія здійснилася.
Ось такого я вам бажаю. Здійснення мрій. Бажаю, щоб ваші діти були здорові, щоб ви були здорові, щоб у вас було натхнення і щоб ви заходили на мій канал і ставили пальчик вверх, натискали дзвіночок, бо вийде моє нове відео, а ви опа і пропустили. А потом будете плакать, расстраиваться. Не надо, натискайте на дзвіночок, і все буде нормально. <laughs> Всім пока, до нових зустрічей. Будемо з вами зустрічатися в новому відео. Пока-пока!